Це волосся лорда Клода. Бережіть його.
Наш повелитель. Це точно волосся нашого лорда.
Повелителю! Повелителю!
Наш повелитель! Наш повелитель тут! Я відчуваю його присутність.
Я відчуваю полегшення. Ця версія лорда Клода. Затягну його в ліжко, він знову буде моїм.
Тобі треба бути добрішою до повелителя демонів.
Збереження наших заручин понад усе. Кохання можна плекати і після того, як він не зможе втекти. Приборкаю його, і він знову стане моїм.
Якби я був на його місці, думаю, це було б більше схоже на нападіння зі скелі, ніж на закоханість.
Саме так. І я буду штовхати, штовхати його до краю, і я зіштовхну його зі скелі, і не дам йому вилізти назад.
共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない乾杯。
Оскільки я лиходійка, я приборкаю фінального боса.
ルート開始暴走するゴシップ、物好きだの野じ馬ばかり。今に覚悟立ちはだかる運命よ。うるさいな全て見透かしたような口ぶり嫌味は恥じたらどうでしょう。戸惑っちゃうような味方ゼロなんて完全不利決めつけそうだよ。私はどうしたい不可能なんてないって言いたい示したい、これが私の物語なのって。最大限加速していく。共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない時間、何回でもぶつかれいいじゃない。思い描く先へ常識外れでもいいじゃんいいじゃん、どっちとったって関係ないでしょ。思い貫くまで噛みしめてく今だけの感情だって。
Кохання лиходійки недосяжне.
Лорд Клод проводить інспекцію?
Так.
Хіба новина про те, що повелитель демонів втратив пам'ять і сили, ще не стала відомою?
Саме тому він і проводить інспекцію. Він збирається звернутися до громадськості. Я чув, що принц Седрік і леді Лілія супроводжують його.
Ці двоє?
Так. Леді Лілія була тією, хто запропонував поїхати на інспекцію.
Це і був план леді Лілії.
Це просто ігровий світ.
Існує велика ймовірність, що це стане ключовим моментом у грі. Ельфасе, а що б ви зробили, якби хотіли, щоб до лорда Клода повернулася пам'ять?
Ну, я би спробував показати йому пам'ятні речі з минулого.
Коли він зустрівся зі мною, на нього це зовсім не вплинуло. Це трохи кривдить мої почуття.
Однак я вважаю, що це цілком логічно.
Ви володарка святого меча. Ви несумісні з втраченими спогадами лорда Клода.
Це через божественну силу святого меча?
Так. Я впевнений, що його магічна сила якось пов'язана з втраченими спогадами лорда. Взаємодія з демонами краще резонуватиме з його силами і стимулюватиме повернення пам'яті.
Твоя правда. Демони досить близькі до лорда Клода.
До речі, про демонів були повідомлення про їх появу по всьому місту.
Мабуть, вони вийшли з лісу на пошуки лорда Клода. Чи означає це, що інспекція якось пов'язана з демонами?
Оу, до речі, Деніс просив передати тобі це. Він сказав, це якийсь план.
Дякую, я дуже ціную це.
Айзеку, що ти плануєш робити?
Хочу дещо підготувати про всяк випадок. Ну, а ти що плануєш зараз робити?
Звичайно ж, я планую проникнути на інспекцію. Тож, будь ласка, не забудьте прикрити мене, коли побачите під час інспекції наступного тижня.
Я відмовляюсь. Не можу повірити, що ви просто увірвалися через терасу.
Я не бачила вас 3 дні.
Ким ви себе вважаєте?
Я ваша наречена.
Ненадовго.
Спочатку я зроблю так, що ваше тіло не зможе без мене жити. Лорде Клоде, сьогодні я принесла вам яблучний пиріг.
Я не хочу.
Що ви читаєте?
Це не має до вас жодного відношення.
Це так весело.
Мені зовсім не весело.
Я вперше в житті відчуваю однобічне кохання. Це не так вже й погано.
Лорде Клоде, ви не спите?
Не виходьте.
Лорде Клоде, як ви себе почуваєте?
Що ви двоє до мене маєте?
Ми хотіли повідомити вам про деякі зміни в маршруті інспекції.
Я спекла печиво. Скуштуйте. Воно дуже смачне. Що? То у вас уже є кошики з солодощами?
Це... Дещо ще попросив слуг приготувати.
Треба було мені сказати. Що мені робити з цим печивом?
Ви так старалися, я їх з'їм. Приготуєте чаю?
Звісно.
Але він сказав, що не хоче їсти мій яблучний пиріг.
До речі, щодо інспекції, у місті почало з'являтися багато демонів.
Демонів?
Нічого страшного. Про всяк випадок місто патрулюють мої учні лицарі.
Зрештою, з'явилися лише дрібні демони.
О, мені треба підігнати сукню, яку я вдягну на інспекцію. Я мушу йти.
У тебе ще є час, Седрику?
Так, я ще трохи тут побуду.
Так, звичайно. Ви ще не куштували печиво, так? Будь ласочка, спробуйте хоча б шматочок. Ось, скажіть, а.
Що?
Лілія, Седрик тут. Я не хочу викликати жодних непорозумінь.
Але ж ви врешті-решт станете моїм зятем. Седрик не засмутиться через щось подібне. Еге ж?
Лілія, мій брат дуже чутлива людина. Не завдавай йому клопоту.
Я розумію. До побачення, лорде Клоде. Я ще зайду до вас.
Як завжди. Як вона посміла так вчинити з чужим нареченим?
Брате, я прошу вибачення за поведінку Лілії.
Що ви?
Принцу Седрику все одно. Він уже зрозумів, що я тут.
Це правда?
Я просто згадав, що бачив цей кошик раніше.
Як і очікувалося від леді Лілії. Дуже смачно, лорде Клоде.
Зрозуміло.
Я йду.
Що? Чому ви даєте це мені?
Хіба я не повинна викидати сміття у смітник?
Сміття? Стривай. Ти назвала мене смітником?
Лорде Клоде, наступного разу я принесу щось смачніше, ніж це печиво.
Нічого не приносьте.
Побачимося на інспекції.
Стривайте. Ви справді збираєтесь прийти?
Вам удалося щось з'ясувати?
Я дізналася, що однобічне кохання – це дуже боляче.
Вибачте за мої слова, але чи б вам не показати лорду Клоду той вираз обличчя, який у вас зараз? Чоловіки слабкі перед жіночими сльозами.
Ні за що! Я не маю наміру завойовувати його сльозами.
Айліне! Лихо! Бійка! Бійка!
Га?
Поверни, я сказала!
Я не віддам. Це демонічний ладан.
Замовкни! Просто віддай!
Що ти взагалі робиш в імперській столиці? Хіба лорд Клод не відпустив тебе з умови, що ти ніколи не покинеш Мірчетту?
Облиш мене в спокої! Це тебе не стосується!
Це абсолютно мене стосується.
Так було весь цей час?
Так. Август зустрів її біля імператорського замку під час патрулювання
Не може бути! Віддай!
Ні, кажу тобі, не віддам.
і привів сюди.
Припини негайно!
Заспокойся вже!
Давно не бачилися, Селено.
Айлін Лорен д'Отріш. Я більше ніколи не хочу бачити вашого обличчя!
Ви приїхали в імператорську столицю заради принца Седрика?
Ви, мабуть, приїхали до столиці, щоб знайти когось, хто підтримав би вас. Першою людиною, з якою би ви спробували зв'язатися, була б леді Лілія, а потім з її нареченим, принцем Седриком. Принц Седрик має достатньо влади і потенціалу, щоб захистити самотню жінку. Я не здивуюся, якщо ви захочете стати його коханкою.
Ви дуже прониклива. Як і очікувалося від його колишньої.
Коханкою? Це що, жарт?
Моя сім'я все одно планувала видати мене заміж за вискочку зі шляхетної родини. Що поганого в тому, щоб спробувати знайти когось, хто має більше влади?
Ваша правда. Можливо, варто піти на такий ризик.
Дякую за розуміння. Тепер я можу йти додому.
Августе, ти можеш віддати їй усе, крім демонічного ладану.
Але
Селено, зв'яжися зі мною, якщо захочеш продати мені інформацію. Я можу дати тобі те, що ти хочеш.
Я проведу її.
Роби, що хочеш.
Августе, ти впевнений?
я не знав, що Селена повинна була вийти заміж після закінчення школи.
У кожного свої причини. Не можна перейматися через кожну з них.
У глибині душі я вважав Селену такою дурненькою. Вона завжди намагалася мати вигляд милої перед усіма, але вона дійсно старалася з усіх сил.
Тепер, коли ти це розумієш, хіба це не є ще одною причиною чесно з нею поговорити?
Твоя правда. Так, ти маєш рацію. Я мушу йти.
Ви так захоплювалися леді Лілією, а тепер націлилися на її нареченого.
Звісно, що так. Від цього залежить моє життя. Спочатку я намагалася отримати допомогу від Діви Святого Меча, але
Вона тобі заважає?
Ні. Я просто трохи стурбована.
невідомо, як низько вона може впасти.
Ви дуже ризикуєте, переслідуючи її нареченого.
Мені вже нічого втрачати.
Селено! Я виведу тебе звідси. Я повинен вибачитися перед тобою, Селено. Я не можу виправдати твої дії щодо Джеймса, але...
Не можеш виправдати це, але що? <laughs> Хочеш думати про себе як доброго і чуйного джентльмена?
Це не...
Більше не розмовляй зі мною! Мене від тебе нудить.
Ельфас Леві. Магія роду Леві вважається небезпечною, тому їх тримають у полоні, щоб чаклуни захищали імперську сім'ю потайки.
Ці молоді лицарі охоронятимуть карету. Всім підняти голови. Це Ейлі Калуа. Він очолить команду.
Очолюватиме? Тобто лідер цього підрозділу це він?
Так. Його обрали, бо він зміг перемогти лицаря своєю майстерністю.
Він переміг лицаря?
Я чув, у нього великий потенціал.
У нього великий потенціал?
Ейлі Калуа, проведи його величність до карети, іншим приготуватись до від'їзду.
Слухаємось!
Слухаємось! Ваше величносте, сюди.
Та що ви, трясця, робите? Хіба вас не стратять, якщо побачать зі мною?
Господи, доти, доки ви зі мною будете заручені, мені не відрубають голову.
Ви мені погрожуєте? Негайно йдіть звідси. Я не хочу мати з вами нічого спільного.
Брате, немає сенсу переконувати її. Вона така жінка. Повертайся на свою позицію. Чи ти хочеш, щоб я викрав тебе прямо тут?
О, ну, спробуй. Цього разу я дійсно відправлю тебе в пекло, якщо ти це зробиш.
Що ти сказала?
Хіба ти вже не розважаєшся потайки з Селеною?
З Селеною? Про що ти говориш?
Ну-ну, прикидайся дурником, якщо хочеш. Я просто розмовляю сама з собою. Немає сенсу розмовляти з балакучим смітником.
Та як ти? Як ти смієш мене так називати?
А ви, я бачу, непогано ладнаєте.
Що?
Що?
Я, мабуть, стою у вас на шляху. Дозвольте мені пройти вперед.
Але, лорде Клоде!
Не підходьте до мене.
Ти ніколи не змінишся. Не дивно, що мій брат так хвилюється.
Лорд Клод хвилюється?
Леді Айлін, карета ось-ось від'їде.
Точно. Як проходять приготування?
Все йде за планом. Крім того, я знайшов відповідального за цю перевірку.
Відповідального? Це не принц Седрик?
Це чиновник на ім'я Лестер Крейн. Він також зробив маршрут інспекції.
Лестер. І з ним є романтичний шлях з першої гри. Спокійний і врівноважений бойовик. Оскільки леді Лілія знає зміст гри, я впевнена, що вона вже підкорила його серце.
Як я й думав, мені слід триматися подалі від Айлін Лорен д'Отріш. Вона зв'язок із моїм минулим.
Вибачте за очікування, лорде Клоде.
Де Седрик?
Йому раптово стало погано. І він сказав мені, що хоче відпочити в замку.
Хіба ви не повинні бути поруч із ним? Чоловік і жінка, які не заручені, не повинні подорожувати наодинці ось так.
Усе буде добре. Зрештою, ви станете моїм зятем. Це, мабуть, нудно. Бути зі мною наодинці.
Ні, я просто нарікаю на свою нездатність впоратися з усім цим самотужки.
Що ви таке говорите? Ви прекрасний такий, який ви є. Ви дуже важлива людина для мене.
Що?
Ніхто не казав про те, що карету піднімуть.
Лілія?
Демоне! Негайно поверни лорда Клода!
Повернися! Ти, поганець!
Захисти мого лорда!
Він говорить про мене.
Мигдалику, веди його на площу. Ми схопимо його там.
Зрозумів! Перший загін! За мною! Загін Фенрірів! Допоможіть людям утекти!
Святий меч! Лорд Клод!
Леді Айліне.
Захищайте його величність.
Слухаємось!
Слухаємось!
Не стріляйте!
Вогонь!
Дякувати Богу!
Не зараз.
Слухайте всі! Схопіть демона!
Не схоже, що нам потрібне заспокійливе. Він більше, ніж я очікував.
Тепер я маю супроводжувати повелителя демонів та інших до столиці імперії?
Так. Скажи їм, що святі лицарі взяли його під варту для дотримання порядку.
Ви досить добре підготовлені.
Це пусте. Будь ласка, опустіть лорда Клода.
У мене паморочиться в голові.
Повелителю! Повелителю!
Врятувати лорда.
Ні!
Не чіпай людей! Стій!
Але бажання мого повелителя.
Про що ти говориш? Як я й думав, мені слід триматися подалі від Айлін Лорен д'Отріш.
Ти стоїш на шляху повелителя. Згинь.
Демони пов'язані з серцем повелителя демонів. Тому ці слова.
Ти нам не потрібна.
Я йому не потрібна.
Згинь!
Ейлі, що ти робиш? Волте, Кайле, вбийте його!
Не можна! Лорд Клод буде засмучений.
Дурнику. Він так сумував за повелителем, що неправильно зрозумів наказ. Володарю, ми лише виконуємо ваші накази. Якщо ми не потрібні нашому повелителю, ми просто зникнемо.
Лорде Клоде, ви так турбувалися через мене, що хотіли, аби демони позбулися мене.
Я не...
А тепер усміхнися, як завжди. Це однобічне кохання. Знаю, що не повинна нічого очікувати, але... Якщо я вам так заважаю, я просто зникну з ваших очей! І на бал теж не прийду!
Ролі озвучували Lumenatika, Pirozhok s nichem, Darina Foxx, MattVoice, KofeeInCup, Miesto та Alex. Переклад Darina Foxx. Робота зі звуком MattVoice.
その裏にあり余る思惑が重なり合って気づいたんだ。器の下は底抜けの状態だったんだ。器を満たす君はつい積み重ねたものなどそうに無に帰した惨憺たる姿形と現状を抱えるようにしてやったという優越をかけらも奴らに与えないように、流れた価値を仲間と取り返そう。自ら器を作っていこう。定石通りに動いてたこんな人生つまんないな。それならさギアなんか壊して自分が望んだ結末をはめ込んでやれ。リカプラに仕込んだ情報で主役を演じていけ。信じたものを守り抜くことができるこの世界は私だけの人生だ。私だけの人生だ。決められた場合なりに抗います。思考回の作法におもねりません。それで満たされる価値があることに気づいたんだ。舞踏会に溢れた息遣い、その裏にあり余る思惑を跳ねのけきって残ったのは人生の真の面白さだ。